Скільки важить твоя остання брехня? Грам, кілограм? А що, якби вона мала фізичну масу і могла розтрощити тобі хребет? У нашому світі вираз «тягар на душі» – це не метафора, це закон гравітації. Якщо ти кажеш правду, ти легкий, ти майже летиш. Якщо ти брешеш, ти стаєш свинцем. Ласкаво просимо до вертикалі, міста, де чесність – це єдиний спосіб не впасти в безодню. Крок ще один. Я чую, як під моїми підошвами стогне сталевий настіл мосту. В вертикалі звук металу – це найкращий детектор брехні. Якщо метал співає тонко і чисто, йде праведник. Якщо він виє, прогинається і скрегоче, йде той, кому є що приховувати. Сьогодні я важу рівно дев'яносто два кілограми. Для мого зросту це забагато. Зайвих двадцять кілограмів свинцю у моїх м'язах – це ціна моєї професії. Я кур'єр тіней. Я переношу те, про що не прийнято говорити вголос. Моя робота – бути важким. За вікном вічний туман нижнього міста. Там живуть ті, що впали. Люди, чия брехня стала настільки масивною, що вони більше не можуть стояти. Вони повзають у багнюці, притиснуті до землі власним сумлінням, чекаючи, поки смерть нарешті зробить їх невагомими. Кажуть, що коли впала людина-гора, легендарний корупціонер минулого століття, звук удару його тіла об землю спричинив землетрус у п'ять балів. «Марку, ти запізнюєшся», – прохрипів приймач у моєму вусі. Голос мого диспетчера, старого Саула, звучить так, ніби він сам важить не менше тонни. «Сходи завалені іржавими конструкціями», – відповів я. Мій крок миттєво став важчим. Моє тіло відчуло легкий знайомий поштовх у колінах. Брехня зафіксована Всесвітом. Сходи були чисті, я просто зупинився, щоб віддихатися, бо моє серце качало кров, важку, як рідка ртуть. Тепер я важу дев'яносто два з половиною. Чорт, кожна маленька фраза має ціну. У цьому світі ти або стаєш святим, або вчишся ходити з валунами в кишенях. Моє завдання сьогодні – пакунок номер чотириста два. Це маленька срібляста коробка, яка не має ваги, буквально. Вона левітує в моєму рюкзаку, постійно змикує мене вгору, ніби дитяча кулька з гелієм. Це рідкість. Такі речі називають абсолютами. Кажуть, у них міститься істина, яку ще ніхто не озвучив вголос. Чиста, первісна правда, яка ще не встигла взаємодіяти з брудним повітрям нашого світу.
Мені потрібно доставити її в цитадель, до вищого судді. Шлях лежить через гвинтові сходи, три кілометри сталі, підвішеної над прірвою. Тут, на висоті, повітря стає розрідженим, а закони осциляції ще суворішими. Тут не можна навіть думати про фальш, бо твоя власна вага скине тебе з перил раніше, ніж ти встигнеш випочитися. Раптом я почув кроки зверху. Важкі, ритмічні. Бам, бам, бам. Хтось дуже великий або дуже нечесний. Я втиснувся в нішу між масивними заклепками. Повз мене пройшов чоловік у білому плащі інквізиції. Його обличчя було спокійним, майже божественним, очі світилися смиренністю. Але сходи під ним не просто стогнали, вони тріщали. Кожен його крок залишав вм'ятини на трьохсантиметровій сталі. Цей чоловік важив не менше півтонни. Свята людина, так пишуть про них у газетах. Він несе на собі тягар гріхів усього міста. Але я, кур'єр тіней, знав іншу правду. Інквізитори не беруть на себе чужу вагу. Це фізично неможливо в нашому світі. Вони просто навчилися так майстерно маскувати власну брехню під вищу необхідність, що їхні м'язи перетворилися на надміцну біокераміку, здатну тримати цей вантаж. Він не був святим, він був настільки великим брехуном, що гравітація зробила його своїм королем. Коли він пройшов, я відчув, як вібрує мій рюкзак. Срібляста коробка всередині почала тяжіти. Це було неможливо. Абсолют не може змінювати вагу. Він за визначенням невагомий. Хіба що, хіба що він реагує на те, що поруч. Я відкрив рюкзак тремтячими руками. Коробка більше не плавала, вона лежала на дні, і від країв виходило слабке, тривожне червоне сяйво. Мій датчик на зап'ясті, старий прилад, що вимірює тиск на ґрунт, пискнув. Увага! Колективна вага сектора перевищує норму. Початок стабілізації. Серце пішло в п'яти. Стабілізація. Це слово бояться всі мешканці вертикалі. Це означало лише одне – місто зараз почнуть скидувати. Якщо вага на певній ділянці міста стає критичною, автоматика отстрілює секції, щоб врятувати решту конструкції від обвалення. Ті, хто не встиг піти, летять вниз до тих, що впали. Я побіг. дев'яносто два кілограми мого тіла, плюс несподівана, неможлива вага пакунку, я відчував себе атлантом, що тримає на плечах небо. Кожен крок відгукувався болем у колінних суглобах. Здавалося, кості от-от тріснуть, як сухі гілки. «Сауле!» – закричав я в мікрофон. «Чому сектор нестабільний? Тут лише я і один інквізитор. Не може бути, щоб ми важили десять тонн».
Марку, голос Саула став холодним, позбавленим будь-яких емоцій. Ти знаєш правила, вага не бреше. Хтось з вас несе смертну брехню, щось настільки масивне, що система прийняла вас як вантажний потяг. Це не я, Сауле, клянуся, я чесний сьогодні як ніколи. Моя вага не змінилася, значить, я сказав правду. Важким був інквізитор. Або пакунок. Я зупинився біля краю прірви. Попереду розірваний проліт. Автоматика вже спрацювала, і наступна секція сходів від'їхала на три метри вперед. Між мною і порятунком була порожнеча, заповнена сизим туманом. В нормальному стані я б перестрибнув це легко, але зараз, зараз я важу як чавунна статуя. Я витягнув коробку. Мої руки дрижали від напруги. «Що ти таке?» – прошепотів я. І коробка відповіла. Не голосом, не звуком. Це була вібрація, що прошила мій мозок як розпечену голку. Я доказ того, що гравітація – це вигадка. Світ вокруг мене хитнувся. Це було занадто. Якщо це правда, то вся наша цивілізація, всі наші суди, всі ці десятиліття страху перед вагою правди – лише масштабний експеримент чи масова ілюзія. Мої ноги підкосилися. Якщо гравітація – це брехня, то чому я відчуваю цей тиск? Чому мої коліна горять від болю, а метал піді мною прогинається? Відповідь прийшла миттєво, холодна і безжальна. Тому що я в неї вірю, тому що я виріс у світі, де мені з дитинства вбивали в голову «збрешеш – впадеш». Наша віра стала нашою фізикою. Ззаду почувся крок інквізитора. Він повернувся. Його білий плащ тепер здавався саваном. У руках він тримав важкий паралізатор, а його обличчя більше не було спокійним. Це була маска люті.
«Віддай коробку, сину мій», – прохрипів він. Його голос був настільки важким, що, здавалося, самі звуки падали на підлогу з металевим дзвоном. «Вона не для твого розуму, вона надто важка для цього світу. Якщо ця правда вийде назовні, вертикаль розсиплеться, люди перестануть боятися, а без страху, без страху ми ніхто». «Ви знали?» Я обернувся, важко дихаючи. Кожен вдих давався з зусиллям, ніби я легенями втягував пісок. «Ви знали, що ми самі вигадуємо свою вагу? Ви будували це місто на брехні про брехню». Інквізитор посміхнувся. Його посмішка важила більше, ніж усе моє життя.
Це називається порядок. Якби люди не боялися стати важкими, вони б зжерли одне одного. Страх перед землею тримає нас у небі. Це велична ілюзія, яка рятує нас від хаосу. А тепер віддай мені це. Він зробив крок, і сталева балка під ним лопнула з оглушливим звуком, схожим на постріл. Сектор почав завалюватися. Інквізитор з криком полетів униз, але в останній момент вхопився за розірваний кабель. Його вага була його прокляттям. Він не міг підтягнутися. Він був занадто масивним. Кожна секунда його життя, побудована на системній брехні, тягнула його в туман. «Допоможи мені!» – видавив він. Його очі благали, але тіло продовжувало тягнути вниз. Я подивився на коробку, потім на нього, потім у прірву. Якщо я повірю в те, що написано в коробці, я стану легким, як пір'їна. Я зможу перелетіти прірву, я зможу піти звідси. Але якщо я це зроблю, я стану найбільшим брехуном у світі, бо я буду жити в світі, де закони не діють для мене одного. Я стану таким самим, як він, людиною, що стоїть над правилами. «Марку, стріляй у нього!» – кричав голос Саула в навушнику. «Сектор падає! Рятуй пакунок!» Я заплющив очі. Мені треба було прийняти рішення. Яка правда важливіша? Та, що рятує твоє життя, чи та, що руйнує цілий світ? Якщо я розповім усім, що ваги не існує, чи стануть вони вільними, чи вони просто впадуть, бо розум не витримає відсутності опор? Я підійшов до краю. Інквізитор дивився на мене з жахом, його пальці ковзали по слизькому металу кабелю. «Знаєте, – сказав я тихо, і мій голос звучав дивно спокійно в цьому хаосі, – я завжди ненавидів фізику, але я ще більше ненавиджу тих, хто пише для неї підручники. Я не подав йому руки, я не вистрілив. Я притиснув сріблясту коробку до грудей, розбігся і стрибнув прямо в порожнечу. Перші секунди мій мозок кричав «Ти вмираєш!». М'язи напружилися, чекаючи роздираючого удару. Я чекав, що мої дев'яносто два кілограми розженуть мене до швидкості звуку. Але потім тиск зник. Це було схоже на те, як зникає біль, коли виймають скалку. Я не падав, я не полетів угору, я просто завис у повітрі між небом і безоднею туману. Світ навколо мене став невагомим. Коробка в моїх руках відкрилася сама собою. Вона була порожньою. Усередині не було сувоїв, дисків чи стародавніх формул. Там було лише невелике дзеркало на дні. Я подивився на своє відображення. Очі людини, яка більше не вірить у тягар.
«Я вільний», – прошепотів я. Моя вага стала нульовою. Датчик на руці зболів, замиготів рехраном і просто вимкнувся. Система більше не бачила мене. Для вертикалі я перестав існувати. Я озирнувся. Інквізитор з останнім криком зірвався вниз. Він полетів у туман, як камінь, кинутий у воду. Його віра в систему була занадто міцною, щоб дозволити йому вижити всупереч її. Він вмер не від падіння, він вмер від власної переконаності в тому, що він повинен падати. Я почав крокувати по повітрю. Це було дивно, ніби йдеш по густому невидимому желе. Кожен рух вимагав нової логіки. Місто Вертикаль стояло навколо мене, гігантський сталевий вулик, пам'ятник людському страху. Тисячі людей зараз зважували свої слова, боячись зайвого граму, не знаючи, що ланцюги існують лише до тих пір, поки ти погоджуєшся їх носити. Я знав, що мені не можна повертатися в цитадель. Для них я буду або привидом, або терористом, що зламав код реальності. Я вибрав інший шлях. Я пішов вниз, туди, де туман був найгустішим, туди, де жили ті, що впали. Мені потрібно було розповісти їм одну маленьку річ, одну коротку фразу, яка важить менше за повітря, але здатна перевернути планету. Правда не робить тебе важким. Важким тебе робить страх перед тим, що правда може щось змінити. Я спускався все нижче, крізь шари хмар і іржі. Вперше за тридцять років моє дихання було легким. У мене не було нічого, крім порожньої коробки і знання, яке могло б спалити це місто дотла. Але я не хотів палити, я хотів навчити їх літати. Я йшов крізь порожнечу, і під моїми ногами більше не було металу, тільки безмежний простір. Крок, ще один. І цього разу Всесвіт мовчав, бо йому більше не було чого мені пред'являти. Ти все ще відчуваєш вагу свого тіла в кріслі? Задумайся, можливо, це просто твоя згода з правилами гри.